Одного разу віслюк і корова вирішили вийти з хліва і піти до Києва з Вінниці пішки на кінофестиваль, на молодість. Дорога була довгою, і прийшли вони аж на передостанній вечір фестивалю. Заходять в зал і кажуть.
Ніхуя себе скільки народу. Корова, що за херня? О, Толя, привет.
І Іра тут.
Максим, даже двоє. Народ, ладно, ми прийшли. У корови в любой момент може схватить. От бля.
Развела.
У неї самочувствие буває погано.
Вы за билеты платили?
Тут романтичний момент. Я хочу, щоб тут ти була щаслива. Я хочу, щоб ти була здорова. Корова, виходь за мене.
Я згодна. Ура! У, ура! У, ура!
Гей, волосатий, пожени нас.
Що за... Окей, я вас поженю.
Корова, чи згідна ти взяти в муж'я віслюка? Так. Дорогі корова і віслюк, хочу проголосити вас мужем і жінкою. Чи згодна ти взяти прізвище Малькевич? Що? Ти ж казав, що ти Коляденко.